Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ десять найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з рубля тисяча сімсот двадцятого року, монети, яка була викарбувана за правління московського царя Петра Першого. Як відомо, на той час ще жодної Росії не існувало. Вигадав її саме цей Пьотр у тисяча сімсот двадцять першому році. Матеріал монети – срібло сімсот двадцять восьмої проби, вага біля двадцяти семи з половиною грамів. Рубль був придбаний за п'ятдесят з половиною тисяч гривень або ж тисячу двісті тридцять доларів. Далі десять доларів тисяча дев'ятсот десятого року. Монета, що була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за президентства Вільяма Говарда Тафта. На лицьовій стороні тут зображена жінка у індіанському головному уборі, на зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Монета виготовлена у Денвері тиражем у майже два з половиною мільйони штук. Вага її біля сімнадцяти грамів. Золоті десять доларів придбали за п'ятдесят вісім тисяч гривень або ж тисячу чотириста десять доларів. Далі п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Монета, яка була викарбувана під час правління останнього російського імператора Ніколая Другого. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її біля двадцяти чотирьох міліметрів, вага майже тринадцять грам, тираж майже дванадцять мільйонів штук, матеріал золото дев'ятисотої проби. Придбали цю монету за шістдесят чотири тисячі чотириста сорок чотири гривні або ж тисячу п'ятсот сімдесят доларів. Далі старовинний кувшин, який точно сподобається поціновувачам римських ауреусів. Він виготовлений всередині дев'ятнадцятого століття заводом Міклашевського, який знаходився в Чернігівській області. На ньому зображені римські імператори Нерон, Отон та Тіберій, які володарювали у першому столітті нашої ери. Шкода, що кувшин битий. Ціна б, напевно, була в рази вищою, а так його придбали за шістдесят дев'ять тисяч триста гривень або ж тисячу шістсот дев'яносто доларів. Далі стародавній меч, котрому більше п'ятисот років. Датований він чотирнадцятим-п'ятнадцятим століттям. Це ск'явонеска, так званий слов'янський меч, що з'явився у південно-східній Європі в чотирнадцятому столітті. Особливістю таких мечів була гарда у формі латинської «С», загнуті кінці якої дозволяли захопити клинок супротивника, відвести його у бік чи вирвати з рук. Стародавній меч був придбаний за сімдесят тисяч гривень або ж тисячу сімсот доларів.
Далі відзнака військового ордена Святого Георгія або ж Георгіївський хрест, нагородний знак Російської імператорської армії. Відзнака ця була вищою нагородою для солдатів та унтер-офіцерів з тисяча вісімсот сьомого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Нагорода складалась з чотирьох ступенів. Перший та другий виготовлялись із золота, третій та четвертий зі срібла. Ця ж видана за участь у війні проти Японії. В наш час Російська Федерація теж штампує подібні хрести, але Збройні сили України роблять усе, щоб окупанти отримували їх виключно посмертно. Георгіївський хрест придбали за дев'яносто вісім тисяч гривень або ж дві тисячі триста дев'яносто доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода У С Р С Р. Орден Леніна був заснований шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Цього разу орден Леніна придбали за дев'яносто дев'ять тисяч сімсот двадцять шість гривень або ж дві тисячі чотириста тридцять доларів. Далі червонець тисяча дев'ятсот десятого року, викарбований в часи правління згаданого вже вище Ніколая Кривавого. Він вважається доволі рідкісним, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в тисяча дев'ятсот десятому році їх випустили лише сто тисяч. Монета виготовлена з золота дев'ятисотої проби і важить вісім цілих шість десятих грама. Придбали десять рублів за сто тисяч гривень або ж дві тисячі чотириста сорок доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Пам'ятна монета присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла дев'ятисотої проби вагою в двадцять грам. Пам'ятний рубль був придбаний за сто шістнадцять тисяч сімсот вісім гривень або ж дві тисячі вісімсот сорок доларів. Найдорожчим лотом сьогодні виявився польський орден. Віртуті Мілітарі або ж військова доблесть, орден Речі Посполитої, а пізніше найвища військова нагорода Польщі за мужність перед лицем ворога. Заснував його у тисяча сімсот дев'яносто другому році король Станіслав Август Понятовський. Сталося це після розгрому російських військ у битві під Жилинцями, нині Шепетівський район Хмельницької області. Золота медаль призначалась для генералів та офіцерів.
Срібна для солдатів та унтер-офіцерів. Придбали цю нагороду за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!